Усім привіт! Мене звати Аня, ви на каналі Психологія та книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про фундаментальну роботу Хуана Рульфо «Педро Парамо». «Педро Парамо» – це другий твір Хуана Рульфо і остання його робота, яка написана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. У нас в Україні «Педро Парамо» а, вийшов у видавництві «Компас» у перекладі Сергія Борщевського. І коли ми порівнюємо, в моєму е, випадку це англійське видання та українське видання, ми можемо бачити декілька відмінностей. Перше, це те, що тут у нас передмова Габріеля Гарсія Маркеса, де він розповідає про свій шлях читання Педро Парамо і декілька е, фактів про самого Хуана Рульфо. А також, оскільки тут немає глав, текст читається досить складно. Тим не менш, в англійському виданні ем, глави так звані виділили жирним шрифтом. В українському виданні такого в нас немає. Тобто тут е, є такі невеличкі абзаци, так, але здогадайся сам, де закінчується та починається нова глава. Для цього твору це е, не є сильно важливим, але розуміння того, де закінчується одна та починається інша глава, дає трошки більше розуміння, де закінчується теперішній час та починається минулий. Якщо ми говоримо про Хуана Рульфо, декілька е, цікавих фактів – це те, що для головних героїв, е, та й не тільки для головних, а для деяких персонажів у своєму творі, він обрав імена із надгробків на цвинтарі Джаліско. Також він був класним е, фотографом, е, який залишив досить велику спадщину е, зі своїх робіт, а саме він фотографував, фіксував життя мексиканських сіл, природу, архітектуру. І у своїх творах, а саме у творі Педро Парамо, він дуже гарно описує природу. І навіть назви рослин і назви квітів грають роль у творі. Тут багато магічного реалізму. І сам Габріель Гарсія Маркес надихався Саме цим твором для написання своїх ста років самотності. Тобто ми можемо вважати, що ХуанРульфо – це такий батько, так, фундаменталіст магічного реалізму. Крім того, важливі теми, які тут піднімаються, це є тиранія, колоніалізм, проблеми того часу. У творі ми зустрічаємось із непрожитим болем, з тінями, з самотністю, з шепотінням, з травмами, з тягарями минулого, які передаються з покоління в покоління, і в цьому творі ми це прекрасно можемо побачити. Щодо головних героїв, я виділила три головні персонажі у цьому творі. Перший, як би це дивно не було, це саме селище, де відбуваються події, а саме Комала. І вона містить у собі згадки про пам'ять, про минуле, про тіні, так, які ми ніби і бачимо, а ніби ми і не бачимо, де живі зустрічаються з мертвими і навпаки, де мертві зустрічаються з живими, де зупинився час і він ніби й не пішов далі. Наступний головний герой – це Хуан Пресіадо, який відправляється в так звану мандрівку на пошуки свого батька. Тим не менш, він починає шукати себе, задавати собі запитання, на які немає відповіді. Він мандрує у власну підсвідомість і, на жаль, там губиться. І ще один головний персонаж – це сам ПедроПарамо. Це той самий батько, який символізує колоніаліста, тирана, голос насилля. І це все ми теж бачимо. Ми бачимо його дитинство, ми бачимо, який він став, але ми задаємось питанням, чому він таким став, і я не думаю, що тут знайдеться ця відповідь у цьому творі, хоча, можливо, відповідь знайдете саме ви. Пишіть в коментарях, якщо ви знайшли відповідь на це запитання, і, можливо, пишіть ваші здогадки, чому ПедроПарамо став тираном. А ми рухаємось далі. Які образи та метафори зазвичай застосовує автор у своєму творі? По-перше, він застосовує метафору життя як ілюзія. Ми розуміємо, що щось відбувається, але не розуміємо, що. У нас сплутані думки щодо мертвих та живих, ми не бачимо і не розуміємо, хто з них хто, хто шепоче, хто говорить, хто тінь, а хто наяву. Ми розуміємо, що в Комалі Лише наш герой дійсно правдивий. Лише наш герой дійсно реальний. Сам Хуан Пресіадо. Всі інші, як ніби тіні минулого, які нависли на ньому, нависли на самій Комалі і не дають нашому головному герою звідти вибратись. Також усі персонажі у творі так ніби балансують між життям та смертю, вірою та надією, любов'ю та самотністю, надією та відчаєм. І, на жаль, в більшості відчай перемагає. Коли ми говоримо про цей твір, варто також згадати і таке слово, як колективна травма. Адже у романі це є досвід поколінь, які жили під владою патріархальності, колоніалізму. Це втрата землі, свободи, ресурсів та права на майбутнє. І у цьому творі, у цьому романі ми це бачимо від початку аж до самого кінця. Тут ми бачимо, що усі мешканці мертві від безнадії. І чи реальність це, чи правда, чи, можливо, моя вигадка або вигадка автора, ви можете дізнатись, прочитавши цей роман. До слова, Комала названа не просто так. Вона походить від слова комал – сковорідка, що може символізувати випалену а, землю. Також у романі ми бачимо пам'ять про людей, які були не почуті, тому що їхні голоси кричать. Кричать про те, про що неможливо забути, а потрібно пам'ятати завжди. Ми бачимо тут дуже гарно розквіт персонажів. Ми бачимо, що з ними відбувається, як вони божеволіють і що відбувається, коли ти маєш забагато влади. Тут багато що пішло не так. І багато що ми, напевно, не зрозуміємо, або навпаки, можливо, хтось зрозуміє більше, ніж я. У цьому романі нам нічого абсолютно не пояснюють. Ми до всього доходимо згодом. На розуміння самої історії, особливо у мене, пішов неабиякий час. Адже ем, і Габріель Гарсіа Маркес, і інші відомі літератори, і загалом майже усі рекомендують читати цей твір більше, ніж два рази, щоб справді його зрозуміти, ем, так, як, напевно, задумував автор. Тут є декілька е, гарних цитат, які я вам зараз хочу зачитати, е, які мені неймовірно подобаються і які дозволять вам зараз зануритись в атмосферу Педро Парамо.
І хоча навкруги не було ні дітлахів, ні голубів, ні синіх дахів, я відчув, що селище живе, і що досі я чув лише тишу, тому що до тиші ще не звик. А можливо, у моїй голові роїлося багато звуків і голосів, і тут, де бракувало повітря, вони чулися виразніше. Вони осідали в мені обважілі. Є селища, які пахнуть бідою, їх можна упізнати, щойно ковтнеш їхнє застояне, безживне, убоге й немічне, як сама старість повітря. Це одне з таких селищ. Це нещасне селище, і все тут просякнуте бідою. Голоси нишкнуть, їхні звуки затихають, згасають. Вже ніхто нічого не говорить. До речі, під час читання цього твору чомусь у моїй голові лунала лише одна пісня гурту Eagles «Готель Каліфорнія». І насправді, якщо поринути в контекст цієї пісні і проаналізувати та провести паралель із Педро Парамо, ми бачимо деякі моменти, які у нас перекликаються. Отож, якщо ми подумаємо те, що наш Хуан Пресіадо ішов шукати батька кудись інакше, і що Комала символізує якийсь інший світ, де говорять мертві, тоді ми розуміємо, чому подорожній, якого він зустрів на початку, показав дорогу в Комалу. Тут ми маємо невеличкий діалог із цим подорожнім, якого він зустрів. Як ви кажете, зветься оте селище ген унизу? Комала, пане. Ви впевнені, що то Комала? А вже ж, пане. А чому воно здається таким похмурим? Такі часи, пане. Комала у нас не живе, в якій нема нічого, окрім спогадів. І для мене це виглядає дуже навіть символічно, що саме в тій миті, коли нам згадувався шлях нашого головного героя Хуана, у мене в голові роїлась та грала пісня «Готель Каліфорнія», особливо під час цієї цитати. Я вже погано тямив. Пригадую, я плентався, тримаючись за стіни будинків, і мав таке відчуття, наче йду на руках. А стіни ніби розточували бурмотіння, воно ніби просочувалось крізь тріщини та шпарини. Я чув його. То були людські голоси, але нерозбірливі, невиразні. Здавалося, вони шепотіли мені щось, поки я проходив повз. Нічого не нагадує. Загалом я поставила цій книзі п'ять з п'яти.
І це стала одна з найкращих книг на даний момент. І, можливо, вона стане найкращою книгою року. В цьому творі є також і психологічний парадокс. Е, тому що тільки зустрівшись із голосами, які шепочуть, ми можемо рухатися далі. Ми можемо пережити е, невідоме, пережити травми, тільки почувши е, травми нашого минулого, досвід наших предків, ми можемо щось з цим зробити, зупинити е, цей цикл травматизації поколінь і назавжди залишити їх нашими тінями. І цей роман, він складний, але він по-своєму цінний. І я впевнена, що якщо ви хочете такої складнішої, смачної літератури, і, знову ж таки, вам сподобався Габріель Гарсія Маркес, або ви любите його творчість, вам точно сюди. Діліться в коментарях, чи читали ви Педро Парамо, чи сподобалося вам, і які голоси минулого відкликнулись саме вам. Зустрінемося у наступних відео.